Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе.
Ми, громадяни України, звертаємось до усіх лідерів демократичних держав і до посла України в Словаччині із наболілими питаннями, які порушує Зеленський та його диктаторський режим, а саме прав і свободи людини на норм Конституції. А саме протягом п'яти років відбуваються жорстокі порушення прав людини, свободі слова, а головне у віросповіданні, переслідуванні та порушенні Конституції в цілому, статті першої, третьої, п'ятої, десятої, одинадцятої, сімнадцятої, двадцять першої, двадцять четвертої, тридцять першої, тридцять третьої та тридцять четвертої статті. Ми звертаємось до світової спільноти вплинути на диктаторський режим Зеленського і вирішити наступні питання захисту прав людини і Конституції України. А саме звільнити із ув'язнення владику Арсенія, намісника Святогорської лаври, який із початку повномасштабного вторгнення на Україну, а також дві тисячі чотирнадцятого року приймає біженців, приймає старших людей, приймає дітей, які залишилися без батьків, які залишилися без домівок, допомагає їм гуманітарною допомогою, а також всім тим, що може, а тепер у ув'язненні. Також звільнити від ув'язнення отця Сергія, протоієрея Дмитрія та взагалі припинити гоніння на Українську православну церкву і переслідування священиків і мирян. Звільнити усіх ув'язнених православних журналістів, а саме Валерія Ступницького, Дмитра Скворцова, Андрія Овчаренко, Володимира Бабенко, Василя Чепразова та інших. Ми тут всі зібралися, щоб висловити свою підтримку Українській православній церкві та її предстоятелю, блаженнішому митрополиту Київському та всієї України Онуфрію. На превеликий жаль, нині в Україні на державному рівні проводиться масштабна кампанія щодо зневаження прав вірян та відбуваються гоніння на священнослужителів Української православної церкви. За прямою вказівкою президента Володимира Зеленського державні органи відмовляються у реєстрації парафій, які під Українською православною церквою. Проводяться обшуки в єпархіях, проти священників порушуються кримінальні справи. Вводяться санкції, блокуються банківські рахунки, захоплюються храми та святині, застосовують насильство до вірян та священнослужителів. В Українську Православної церкви відібрали її головну святиню Києво-Печерську лавру та віддали її розкольникам із Православної церкви України. Ми закликаємо керівництво зарубіжних країн зобов'язати Володимира Зеленського та всіх противників православ'я в українському керівництві припинити гоніння на Українську православну церкву та зупинити розпалювання міжконфесійного ворожнечі в Україні, повернути Українській православній церкві Києво-Печерську лавру та всі захоплені націоналістами та розкольниками храми та святині. Крестителя и просветителя земли нашей, прийми молитву страстотерпцев святых Бориса и Глеба, Феодосия, и с ними всех преподобных мужей и жен. Боже, Спасителю наш, и милостивый все время бди, и скорби народа Твоего, прийми предстательство всех.
Как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Почему? Почему? Почему поджигателей магазина «Рошен» нашли за четыре часа, а поджигателей военных складов и взрывателей машины Шеремета не могут найти несколько лет? Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць? Как можно было на пятый год войны, осознавая опасность, посылать на заветную смерть двадцать четыре моряка в Керченский пролив? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому не знята недоторканність депутатів?
Що він нам перечисляв, нічого того він не зробив. Тому вимагаємо, аби були припинені гоніння на Українську православну церкву.
Зеленский – главный раскольник Украины. Зеленский, Варфоломей, не воруй православные церкви. Нет закону номер восемьдесят три семьдесят один по запрету У П Ц на Украине. Зеленский, кровь верующих на твоих руках. Зеленский, Иуда и противник православия.
Воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Мы собрались здесь, чтобы выразить протест Владимиру Зеленскому. Хотят запретить нашу православную церковь, избивают священников, нарушают права людей, права верующих, закрывают тюрьмы.
Як конзулат тенто кламе, а už o korupcii ani nebudem hovoriť, čo sa tu robí. Takže len aby ste videli toľko, že naši deti, naši babky, naši deti.
Veľmi pekne ďakujeme Ministerstvu Slovenskej republiky polícii za vašu čas, za to, že ste nás tu mohli ochraňovať pred našim štátom, pretože na daný čas máme veľké problémy na Ukrajine. Našu Christovú cerkvu, ktorý sme, ktorý, ktorý sme teraz tu, Chceme vyzvať na vašho premiér-ministra Slovenska Roberta Fica, aby nám pomohol, aby porozprával sa s našim prezidentom Ukrajiny, lebo chcú prijať zákon, kde tridsať miliónov Ukrajinskej pravoslavnej cerkvy chcú vyhodiť z chrámov, z našich monastyrov, kde je štyri tisíc monachov, dvanásť tisíc chrámov, tridsať miliónov ľudí, všetkých nás volajú na Ukrajine, že sme proruskí, že sme ruskí, že to není pra- a to není žiadna pravda. Milujeme svoju cirkvu a za to si stojíme. Politika, jakú máme, takú máme za tridsať rokov, bohužiaľ, vy aj tu na Slovensku viete sami, že ako rozkradali našu krajinu, že všetky naši národy po celom svete sa túla, a to nielen terajší prezident, a všetky ostatní prezidenti, ktorí teraz je takých, jak Krivčuk nebohý, Šuster, Janukovič, Porošenko, ktorý povedal, že na Donbase deti budú sedieť stále v katakombách, podvalách od bombardirovky, ale stalo sa tak nezadlho rok, alebo dva, že sedeli aj naši deti v Kyjeve a po celej Ukrajine v pivnicách. Tak vedli politiku, tak vedú na zničenie našho národu. Všetko robili, nerobili nič preto, aby skončila táto vojna. Veľmi sa chcem poďakovať Ficovi, premiér-ministrovi Slovenskej republiky, ktorý sledujeme, jak miluje náš národ, môže viac, jak náš prezident, ktorý prizýva, aj váš prezident budúci, ktorý nastane, tiež prizýva do míru, do prehovoru, čo všetkých veľmi chceme. Chceme, aby bol mír i pokoj, nie sme nejakí ľudí, ktorí nenávidíme našu krajinu, my si boríme za svoje právo, jaké máme z konstitúcie, tak jak i vy Slováci. Veľmi pekne ďakujem vám ešte raz, aj vás, aj vám všetkým Slovenskom.